Усім самий величезний привіт. Я вас запрошую на канал Vitalik Venturino і подивимося сьогодні, які акції в магазині Аврора, акції, знижки. Запрошую на перегляд. Дякую дуже вам за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Деякі позиції йдуть по 16, а деякі позиції акційні товари по 14 лютого. Ось такий зараз тепловентилятор спіральний можна придбати за 349 гривень для обігріву приміщення і світлова індикація роботи. Тут я ще один знайшов, обігріває 20 квадратних метрів. Ціна 499. Набір блендерів. Тут є такий погружний, є для збивання, дві швидкості. Ціна зараз зі знижкою 649 гривень. Ще знайшов ось такий подібний. Низький рівень шуму, також погружний і для взбивання. Ціна 549 гривень. Ручний міксер, 5 швидкостей, режим турбо і кнопка вилучення насадок. 4 вінчики для збивання тіста і для чого ще? Для тіста і для збивання 599 гривень. Бачили, яку новинку привезли в Аврора? Спеціальна така штучка для попкорну, для виготовлення попкорну. Ціна такої новинки 899 гривень. А тут я побачив ще одна новинка. Дивіться, це такий спеціальний подрібнювач. Ємність чаші на 600 мл, 4 леза, 2 швидкості, кнопка керування швидкості на ручці приладу. Так, ціна такого засобу блендер-подрібнювач 1199 гривень. А ось такий ручний міксер зараз можна придбати зі знижкою. Тут 5 швидкостей, також 4, ну, 2 для взбивання, 2 для тіста вінчики, 399. Можна придбати ось такий простий одинарний погружний блендер. Низький рівень шуму написано і цікаво ціну подивитись 499. Так, тут ще є один, мабуть, іншої фірми. Так, це фірма Saturn на 300 Вт, лезо з нержавіючої сталі. Ціна такого 399. Дуже, дуже хороша оця штука, сендвічниця. Можна робити гарячі сендвічі. Насправді дуже смачний виходить сендвіч, коли він теплий, сир розплавився. Ось такий в мене був, але я викинув, тому що він вже був негодний. 449 гривень.
Треба придивитися ще собі якийсь. Дуже хороша штука. Теж дуже хороша штука, це для виготовлення бельгійських вафель. Є також пластина. Тут 4 пластини входить в набір. Є пластина для печиво горішки, усі знаєте. Є на паніні і є на сендвічі. Це тут вже такий, можна сказати, 4 в одному. А, ось написано 4 в одному. Ось такий засіб. Ціна його 1399 гривень. Так, це вже така домашня праска, не дорожня, попередня була дорожня. Торгової марки Сатурн є навіть функція самоочищення, регулювання подачі пари є кнопка, ємність резервуара для води на 160 мл, гарантія, написано гарантія 2 роки. Ціна такої праски 449 гривень. Так, ще от таку знайшов Лібертон, керамічна підошва. Це досить хороша, коли керамічна підошва. Також є пар, самовідсік, відсік для очистки води навіть є. Точніше, неправильно сказав. Відсік є для води і самоочищення ще є. Сухе прасування, шарнірне кріплення, вертикальний пар. Це також дуже добре. Електрочайник Сатурн на 1,2 літри 349. Кавоварка крапельна Лібертон. Дивіться, тут є захист від перегріву, це досить добре. Змінний багаторазовий фільтр, протикрапельний клапан, підігрівання кавника, індикатор рівня води і термостійке скло. 599 гривень. І зараз я вам покажу ще одну модель. І ось такі по 499 гривень, трішки дешевша крапельна кавоварка. Хочете на ранок гарячого тоста? Будь ласка, Лібертон. 599 гривень. І тут є функція 6 ступенів підсмаження тостів. Тобто ви самі обираєте, який ви хочете. Хочете слабо такі підігріти, чи зі скоринкою хрумкою. Хочу вам показати ось таку ще м'ясорубка електрична. Зараз вона зі знижкою 1399 гривень. Кавоварка крапельна 1549 гривень. Лібертон. І дуже крута кухонна машина, незамінна помічниця для господинь на кухні. 1399 гривень. Зараз зі знижкою.
Мультиварка 1449 гривень, об'єм чаші 5 літрів, Дайкін покриття чаші та є ще навіть книга рецептів, 25 автоматичних програм. Плита настільна індукційна, потужність 2000, 799 гривень, ефективніше, ніж газ, написано, до 70% швидке закипання, до 60% економія електроенергії. Впала ціна трішки на навушники в магазині Аврора, по 77 гривень можна придбати. Деякі є по 99 вакуумні, це все дротові йдуть. І бачу, це, мабуть, найнижча ціна 69 гривень на сьогодні. Але деколи буває ще акція, що можна придбати ще дешевше, треба слідкувати. Ось такий знайшов по 55 гривень. Тонуючий бальзам без аміаку по 44 гривні. Зараз зі знижкою можна придбати чоловічі туалетні водички. Тут є тестери по 88, 77, 84 гривні. 59 гривень коштує антиперспірант Синіта. А ось такий можна придбати кульковий за 29 гривень зараз. І цієї ж фірми кулькові дезодоранти чоловічі також по 29 гривень. Хочу вам показати ось таку новинку від Green Pharmacy. Троянда бавовна, крем для рук та рідке мило. Ось такий подарунковий, можна сказати, набір. Новинка в магазині Аврора. І ціна такого набору 99 гривень. Ще є ось такий крем для рук та рідке мило Аргана Мигдаль. Добре зволожує шкіру рук. Об'єм мила рідкого як в тому, так і в цьому 460 мл та крем для рук 100 мл. Ці набори я вже вам показував, досить хороший набір. Тут парфумований скраб пілінг для тіла, парфумований крем і парфумований гель для душу. Це корейський кондиціонер 600 мл. Зараз він зі знижкою 209 гривень. До речі, я хочу спробувати цієї фірми шампуні. Хто вже купував, залишайте для нас коментарі, будемо дуже вдячні. Шампунь бальзам в одному, ромашка та лаванда 500 мл. Якщо я не помиляюсь, зараз в акції 44 гривні. Ось такий по 39 гривень літровий шампунь та кондиціонер. Дуже хороша річ, шампунь скраб для всіх типів волосся, глибоке очищення, стимуляція росту волосся 250 мл, 74 гривні.
Зі знижкою зараз можна придбати ось такий набір від Фортези, маска та бальзам. Ціна такого набору 149 гривень. Ну, можна сказати, 75 гривень шампунь та 75 гривень маска бальзам. Це дешевше виходить купувати набір, ніж окремо. Head Shoulders залишається в ціні 189 гривень. Так, ось такий великий шампунь, літровий, відновлення росту волосся можна зараз придбати за 119 гривень. Маска для волосся Доктор. Тут 295 мл, 59 гривень. Доктор Санте маски для волосся також в акції по 88 гривень 300 мл. Шампуні, кератин та тут є ще аргана. Комплекс по 300 мл 99 гривень. Шампунь кокосовий. Так, скільки тут? 400 мл, зараз по 74 гривні. Шампунь лікувальний Доктор Санте проти лупи 109. І дивіться, я вже хочу сказати, що вже Інебрія навіть з'явилась в магазині Аврора. Я здивований. Кондиціонер для волосся. Точнісінько такі засоби я бачив тільки в магазині Єва, більше ніде. 279 гривень. І є цієї ж фірми маски. Хто ними користується, зверніть увагу, слідкуйте за знижками. 279 гривень, 500 мл для кучерявого та фарбованого волосся. Інебрія. Двофазний спрей-кондиціонер, арганова олія та кератин 200 мл 69 гривень. А ось такий можна придбати за 39. Є ще по 44 термозахист. Для малечі лол 64 гривні коштує гель для душу. Мило для інтимної гігієни чайне дерево. Зараз зі знижкою 64 гривні 370 мл. А ось такий засіб зараз також зі знижкою. Це 3 в одному. Засіб для купання малечі. Зверніть увагу, 49 гривень 500 мл. Аромати в асортименті. Сіль для ванни з сюрпризом написано 39 гривень 200 грамів. Також зі знижкою зараз можна придбати бомбочки у ванну 44 гривні. Зараз я вам покажу ось це дзеркало, воно зараз по 329 гривень. Настільне розкладне, досить хороший, цікавий, практичний дизайн цього дзеркала. Має підставку, де можна зложити деякі свої бальзами для губ, там не знаю, що у вас там ще є. І воно крутиться, вертиться 360 градусів. Хочу показати ось таку новинку в магазині Аврора в нашій набір щіточок. 149 гривень зараз зі знижкою, 8 предметів.
Набір щіточок 49 гривень в тубусі. Знижка 40% на ось такий бальзам для губ, точніше блиск для губ, 29 гривень. Хочу показати ще одну новинку у вигляді такого, можна сказати, цукерка. Бальзам для губ, чи помада, чи блиск. Написано, що блиск для губ. Ціна такої новинки 69. Ще одна новинка, набір косметичний, олівець та помада. 88 гривень. Ось такі гелі для душу кремові 430 мл. Три аромати можна вибрати на вибір по 44 гривні зараз. Гель-пілінг для душу 400 мл також по 44 гривні. До Дня усіх закоханих ось такі Коко Дольче з кокосовою начинкою 59 гривень цукерки 120 грамів. Пакування різне, але цукерки, мені здається, що однакові. 59 гривень також 120 грамів. Цукерки від Millennium, пакування 100 грамів 59 гривень. Дивіться, який смачний маршмеллоу 39. Символічний ведмедик «Я тебе кохаю» 64 гривні зараз зі знижкою. Цукерки «Волинські ласощі» з любов'ю. Пакування теж святкове, 350 грамів 109 гривень. Зі знижкою ось такий набір 229 гривень зараз він. Тут 4 штучки в цьому наборі: мочалка одна, мочалка друга, гребінець і пемза. Ну і ще буде ось така коробочка дерев'яна, яку потім можна, не знаю, наповнити цукерками, перев'язати гарною стрічкою і буде гарне пакування. Ось такий можна придбати за 129 гривень. Тут також роликовий масажер, дві губки для тіла. Сонячний віночок, цукерки, хто полюбляє, 139 гривень. Ще одна кокосова насолода. Ціна такої упаковки 49 гривень, знижка 50%, 150 грамів. Так, знайшов ще кокос з горіхами, а ці вже 99 без знижки. Шоколадку від Millennium Very Peri, тут два смаки можна придбати за 34 гривні, знижка 30%. Кава Nescafe Classic 170 грамів 194. Кава Nescafe Gold 100 грамів 159. Я вже йду знімати наступне відео. Зустрінемось з вами трішки пізніше сьогодні. Нехай у вас все буде гаразд.